День Святого Миколая на підході. Добрий чарівник вже готує подарунки, про які так мріє малеча, а дорослі допомагають створити казкову атмосферу. Марафон написання листів загальноміської благодійної акції «Святий Миколай дітям» завершився. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука зібрали 153 мрії дітей із соціальних закладів, малозабезпечених сімей та загиблих військових. І вже 6 грудня їхні бажання здійсняться.
Хочемо подякувати кожному кременчужанину, який долучився до цієї акції, саме до цього етапу марафону написання листів, тому що індивідуальні подарунки – це мрії маленьких діточок нашого міста, які дійсно потребують нашої уваги. І 6 грудня ми зможемо відвести ці подарунки діткам і порадувати їх хоча б трішечки тим, про що вони мріють.
Кожна дитина намалювала на аркуші паперу свою мрію, яку вона хотіла б здійснити у День Святого Миколая. Серед бажаних подарунків були іграшки, смаколики, одяг, різноманітні прилади, а також корм для тварин.
Організаторами акції є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Для дітей День Святого Миколая – це час дива, радості та подарунків. Тож вже незабаром завдяки небайдужим кременчужанам волонтери молодіжного парламенту Кременчука подарують малечі новорічну казку. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.